Слава Україні! Героям слава! Мій шлях з повного нуля до мільйона в криптовалюті. Для багатьох криптовалюта це щось взагалі далеке, і думаю, що це можливо або обман, або якесь шахрайство. Дехто, можливо, вірить в криптовалют, але тільки починає свій шлях, і для нього такі слова, як аеродропи, лаунчпади, лаунчпули, ліквідація чи кредитні плечі це все щось неймовірне і неосяжне для їхнього розуму. Скажу так, в перші місці в мене було все ідентично. Бажання заробити криптовалюту велике, так як всі про неї говорять, але у мене її немає. Отже, давайте розбиратись. Ви на тут каналі Шаркус, де все про заробіток. Тож я і почав розбиратись. Але щоб крипту десь тут тримати, звісно, було потрібно зареєструватися на якійсь біржі. Тоді як і зараз, одна з найпопулярніших бірж була це Binance. Все зареєструвався. Наскільки я пам'ятаю, тоді верифікація не була обов'язкова. Тоді мені вже було 18 років. Тож проблем з цим не було, але були проблеми в чомусь іншому. Це проблеми в голові. А якщо мене програма із за цього полетить, там все і так на ще здержиться. Я думав, що десь ці дані візьмуть, наберуть на мене кредитів і тому подібне. Напишіть в коментарях, хто за це і досі переживає. Передивившись куча відео в інтернеті, я зрозумів, що все окей, і проходжу верифікацію. Плюс на той момент важливо було знайти людину яка дасть реферальне посилання з максимальною знижкою на комісії, бо на той момент ніхто не давав навіть 10%, не говорячи вже про 20%. До речі, якщо хочете зекономити на комісіях, гортайте внизу під відео, реєструйтесь за посиланням і отримайте максимальну знижку на комісії. І так, верифікацію я пройшов. Далі потрібно було десь заробляти криптовалюти. На той момент біток вже не коштував 100 доларів, а цілих 3 чи 4 тисячі доларів. Почав я з криптокранів, які були найпростіші, але забирали багато часу. Я на них ще пробував заробляти колись давно, коли в мене був старесенький комп'ютер. І до речі, про це я згадав досить недавно. Думаю, можливо, я десь виконував всі ці завдання. На той момент насипали пару центів у сатошиках, тобто в копійках біткоїна. Коли він був вже на першому, скажімо так, хайпі, тож уявивши, що забувши про ті аккаунти, і зараз отримати доступ до них, можна було би разом назбирати десь тих пару тисяч, але в більшості сайти вже позакривались, а в другої частини просто не пам'ятаю пароль. Так як на той момент була популярна москальська майл пошта, тобто то взагалі пише пропало, ні пошти, ні паролю я не пам'ятаю. Заробляв я так на цих кранах, і на той момент, коли в принципі ще не так потрібні були ці гроші, десь в місяць від 3 до 10 доларів я все-таки заробляв і був капецький радий, що без ризиків я отримував цих пару гривень. Одного разу на одному з кранів мені взагалі капнуло просто 3 долари в день за один клік. І так я виводив собі гроші на біржу Binance. Звісно, в більшості вони тратились на дурнички, але поступово навчався, розвивався в цій сфері. Дякуючи, звісно, біржі. Там регулярно проходили ці онлайн зустрічі, де покроково пояснювали. І також додатково можна було вигравати долар та їхній мерч на ось таких онлайн-зустрічах. Правда, мені ні разу не повезло. День за днем, місяць за місяцем я почав відкладати гроші на біржі. На той момент у мене ще не було монетизації на Ютубі. Але реферальні відсотки з того чи іншого сайту капали. І я все просто складав на кубку на біржі. А ті гроші, які я відкладував, просто ставив в стейків. На хлопський розум, це просто депозит в банку. Так капало небагато від тієї суми, але все ж це краще, ніж нічого. І так вийшло мені назбирати за півроку перших 100 доларів, зароблені в більшості на криптовалюті. Там частково були і рекламні відео на Ютубі, а саме окремі огляди сайтів, на той момент там платили копійки від 5 до 10 доларів за відео. Я вирішив закинути ще 50 доларів відкладених своїх і купити на всі гроші біткої. То було ще до того, він перший раз пішов на 60 тисяч. Я купляю його і забуваю на пару місяців. І тут бачу новину, що біток іде вгору. Я заходжу на біржу Binance і бачу, що у мене профіт 40 доларів. Приблизно, я там точно не пам'ятаю. Я, звісно, одразу фіксую прибуток, продаю, і у мене майже 200 доларів на балансу. На той момент вже це були величезні гроші для мене. Але ціна і далі йшла вгору біткоїна, і я вже був злосний сам на себе, якого я продав, так як за пару місяців ціна вже була більше 50 тисяч доларів. І на той момент закрадається така думка, зайду я на ф'ючерси, так як біткоїн росте і буду просто лонгувати. На той момент трохи вже розумівся в трейдингу на ф'ючерсах, як тепер пам'ятаю цю ситуацію, все в принципі окей. Тут забрав перших 10 доларів прибутку, думаю, ох, зараз непогано зароблю. Потім, коротше, це як всіх завжди затягує, то десь плюс, то десь мінус ловив, коротше, стояв на місці. Але одного дня йду гуляти з друзями і час від часу заходив дивитися, що там відбувається на ринку. Заходжу на біржу і бачу, що біткоін дуже сильно просів. І я собі думаю, зайду маленькою частинкою від депозиту в лонг, але візьму соте плече. Цих 10 доларів в принципі не шкода за 3-4 тижні просто відіб'ю на ось цих реферальних посиланнях. Але так як я відволікався, забув змінити одне важливе налаштування замість крос кросморжі поставити ізольовано. А так як я всі гроші перевів на гаманець ф'ючерсів. Тож слухайте далі, і все швидесенько закрив бінанс і далі гуляю. Коли відкриваю, подивитись, чи мене не ліквіднуло. Дивлюсь, а у мене мінус 38 доларів. Сказати, що я в шоці був, це нічого не сказати. Думаю, як так, я ж заходив на 10 доларів. Тому думаю, що вже пересажу ось цей мінус, і просто закрию в ноль. Так, ціна потім доходила майже до нуля, тобто міг закривати малесенький мінус, але тоді вже знову ж таки підкидається така думка: блін, та я що дурно 100 раз впрівав, щоб зараз просто закрити в ноль. І не закриваю, ач. Каю далі. Але не так то було. Ціна знову пішла вниз, і в мене вже мінус 90 доларів, там за пару хвилин, мінус 170 доларів. Коротше, ще годину я молився, щоб ціна вернулася назад, але чуда не сталося і мене просто ліквіднуло. Не треба скіглити, треба брати лопату. Ось я сижу і думаю, гроші, які я збирав більше, ніж півроку, цих 100 доларів і 50 доларів, які я відкладав, не доїдав, щоб зараз просто просрати за пару годин. Що ви розуміли, на біржу я не повертався, напевно, що більше півроку. Але далі, слава богу, пішла для мене біла полоса. Почалась пандемія, всі сидять вдома, і звісно, роботи немає. Всі кинулись в YouTube дивитись, як можна заробити гроші в інтернеті. А я вже до того часу декілька місяців нічого на YouTube не закидав. Але час від часу, -часу заходить, так як монетизацію підключити було дуже важко. Потрібно було цих 4 тисячі годин перегляду десь назбирати, а всі тоді дивились тільки москальноту, а не українське. Тож я з горем пополам за більше ніж півроку назбирав цю 1100 годин, а ось вже на носі там новий рік був і знову все почалося з нуля. Тож надій ніяких не було. Але ковід вніс свої правки, я заходжу на Ютуб і в шоці, що в мене там твориться. Купа переглядів, купа підписок, і вже за три місяці я набрав ось цих 4 тисячі годин переглядів і тисячу підписників. Хоча підписники і так були, з цим проблем ніяких не було. І перший місяць після підключення монетизації в мене вийшло заробити 80 доларів, другий місяць 150 доларів, і все це я одразу скидаю на біржу. Так як переживали, що буде з банками, всі просто переводили в крипту. А біток в цей час росте і росте. Кожного місяця я купляв біток і ефір. Не хотів ризикувати іншими монетами, а Тут все надійно і безпечно. За 5 місяців я заробляю свою першу тисячу доларів на біржі Binance, уже з відсотками завдяки росту біткоїна і ефір. Плюс я зняв відео, де розказував, як зареєструватися на біржі Binance і пройти верифікацію. Відео вистріло, привело мені нових користувачів, і тоді кожне місце я отримав плюс 40-60 доларів тільки з реферальних комісій. Так, то були найкращі часи, думав я. Власне, це я просто порівнював своєю першою невдачою. Але дивлюсь на інших людей, а вони беруть там участь в лаунчпадах, лаунчпулах і заробляють без ризиків. Тож далі. Я почав розбиратися, так, як зрозумів, що я взагалі нічого в криптовалюті не знаю. Я працюю в криптовалюті. Тут новачкам просто рекомендую зайти на біржу і глянути ролики, там все від А до Я розказано і описано. Я і зараз тримаю частину грошей на біржі Бінанс, а все інше на холодному гаманцю в крипті, так як і війна і 100% не знаю, що може статися з тим чи іншим банком. Зараз на біржі Бінанс кожного тижня виходять цікаві промо, які дають вам можливість спробувати заробити з нуля. Також проходять різні опитування, завдання для покращення здання самої біржі, вам за це ще й платитимуть. Так, там не будуть тисячі доларів, але для когось це може бути чудовим початком для пізнання світ. До криптовалюти так, звісно, все це я публікую у своєму телеграм-каналі, тому просто підпишіться на канал Sharkus і слідкуйте за ним та чекайте нових форма акцій. Ось, власне, зараз за декілька днів почнеться фьючерсний турнір, де буде величезний пул нагород. Тож ви можете приєднатися до нього і забрати частку. Інформацію про нього скину внизу під відео. Тож, якщо ви переживаєте, що криптовалюта це складно, це всього лише перший погляд. Він у всіх такий. Головне почати дізнавати щось нове. В цьому можу допомогти вам я і, власне, біржа Binance. там ви можете тримати свої активи надійно та безпечно. І плюс, як я казав на початку, ви можете зареєструвати за моїм реферальним посиланням і отримувати знижки на комісії. Дякую, що подивилися відео до кінця. Надіюся, доніс до вас, що за криптою майбутнє. До наступного відео.